Вона живе у львівській багатоповерхівці із двома курами. Їх двадцятивосьмирічна айтішниця Оксана виростила з курчат і прилаштувала до життя у місті. Як живеться курам у людських умовах? Чи не заважають вони сусідам і яка мета у їхньої господині? Дізнавалася Олександра Стасишин.
Ціпі, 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 ціпі. Ціпі, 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 ціпі.
У квартирі на восьмому поверсі у спеціальну годівницю Оксана насипає корм своїм домашнім улюбленцям.
Це мої курочки, півник Тупік, курочка Рижуля. Рижулю назвали, бо вона рижа, Тупіка назвали, бо <laughs> таке в нього було дитинство, він не дуже розумів, що робиться.
Уже два роки ці птахи живуть у багатоповерхівці спального району Львова. Оксана пригадує, купила їх курчатами у село. За п'ятьох дала тоді сто гривень. Але так з ними подружилась, що назад до Львова поверталась вже не одна.
Вирішила залишити його і одну курочку йому за компанію вибрали саму спокійну з них всіх, яка почала шукати способи, як зробити так, щоб він тихіше кукурікав. В нього є спеціальний нашийник, який стишує голос його кукурікання. Він працює так, що в звичайному стані він йому нічого не стискає, він спокійно їсть, п'є, дихає. Але от коли він хоче кукурікнути, дуже треба широко розкрити горлянку, і от це вже запобігає.
З появою курей Оксана почала вести блог під ніком «Куряча мати». У ньому дівчина показує смішні моменти життя своїх птахів. Впродовж дня кури вільно пересуваються квартирою, поки їх господиня, айтішниця, працює онлайн. Сплять усю ніч у спеціальній будці у ванній кімнаті. Прокидаються тоді, коли й господарі.
У нас тут є вентиляція <laughs> прямо. От, є світло, яке з пультиком регулюється. І всередині в них там є жердинка, вони на тій жердинці сидять і сплять.
Шкоди у квартирі птахи не роблять, запевняє Оксана. Кури ходять у спеціальних багаторазових підгузках і зовсім не заважають сусідам. Більше того, рижуля ще й часто несе яйця.
Я йому підстригаю завжди дзьобик, верхній, нижній, бо він постійно відростає, і кіхтики підстригаю. З вулиці вони приходять, то їм достатньо потріпатись на вулиці добряче і все. Лапи я тільки можу мити. Ти мій хлопчик солодкий. Що? Муа. Муа.
Оксана переконує, завела курей неспроста.
Я е, хочу нормалізувати курочок як домашніх тварин, тому що насправді вони дуже класні компаньйони. За ними не є якось складно доглядати для того, щоб боятись цього. Е, але люди, які люблять птахів, то чим тобі не папуга, чим тобі не канарейка, просто дуже велика і дуже... Її можна обняти отак.
Каже, щоб як у Європі це стало нормою і люди не дивились на прогулянках на її пташок скоса.
Я їх точно сто відсотків ніколи нікому не віддам, бо люблю, реально дуже люблю.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.